Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про закрепи. Чому вони виникають, яку небезпеку вони дійсно несуть для нашого організму та що потрібно робити, щоб без таблеток та без різного роду клізм раз і назавжди позбутися закрепів і кожен день ходити в туалет по великому. І так, закрепом вважається тоді, коли людина по великому ходить в туалет рідше, ніж 3 рази на тиждень. Тоді це закреп. Що ж призводить до виникнення закрепу? Є три основних групи причин. Перше – це причини, які пов'язані із жовчним міхуром і порушенням відтоку жовчі. Друга причина – це відсутність харчових волокон, які попадають в товстий кишківник і механічно мають подразнювати кишку і стимулювати сам акт дефекації. І четвертий – це рефлекторна реакція, де превалює емоційний компонент. І ви повинні розуміти наступне, що до яких же ж наслідків оцих негативних приводить закреп. Якщо у вас там, наприклад, один раз ця ситуація трапилася, нічого, звичайно, критичного в вашому житті не відбувається. Ну, окрім якогось естетичного дискомфорту. Так. Але якщо закрепи є постійно, то тоді це грозить виникненням геморою або, наприклад, його збільшенням, коли він вже присутній. Він може провокувати виникнення анальних тріщин. Це також дискомфорт, випадіння прямої кишки може виникати. Ну і тут є багато міфів далі. Наприклад, те, що закреп може викликати рак товстого кишківника. Ні до якого раку він не може привести взагалі, бо причини виникнення цього стану зовсім інші. Він, наприклад, може призводити до дефіциту вітамінів і мікроелементів. Ні, тому що все це всмоктується в тонкому кишку. Запам'ятайте, будь ласка, що закреп – це саме останній відділ. Уже калові маси скопичуються уже біля вихідного отвору, а всі процеси всмоктування та синтезу чогось були вищі. Тому він на дефіцит мікро-макроелементів або взагалі на всосування і роботу самого кишківника по отриманню поживних речовин не впливає. Давайте ж з вами розберемося зараз детально групи причин та як потрібно і що потрібно робити, щоб профілактувати закреп. І так, перша група причин – це все, що пов'язано із роботою жовчного міхура. Саме жовч, як ми вже з вами знаємо, стимулює перистальтику, тобто скорочення кишківника, які проштовхують харчовий комок нижче і фактично формують калову масу. Тому, коли є порушення відтоку жовчі, це призводить до того, що перистальтика сповільнюється. І як наслідок у нас кал сповільнює проходження по кишківнику, і це може викликати закрепи. Як же ж з цим працювати? З цим працювати дуже легко. І для цього потрібно перше в харчуванні вживати гостру, гірку, кислу, жирну їжу. Потрошки, щоб вам було комфортно, і проводити вісцеральну терапію. Щоб зараз детально на цьому не зупинятися, я рекомендую вам додатково переглянути ось це відео, де Розказано, що потрібно їсти, як проводити вісцеральну терапію і щоб повністю зняти причину, в основі якої лежить проблема роботи жовчного міхура. Тепер, якщо ми говоримо про харчування, це друга група причин. І перед тим, як ми поговоримо про харчування, хочу, щоб ви знали, що деякі медикаменти можуть викликати закрепи. В даному випадку це медикаменти, які знижують холестерин. Чому? Тому що вони якраз блокують виділення самого холестерину, жовчних кислот, і це сповільнює перистальтику кишківника, про це ми говорили у першій групі причин. Також антигіпертензивні певні засоби, сечогінні засоби, також певного роду засоби, які використовуються для лікування депресії, вони можуть викликати закрепи. Тому, будь ласка, якщо ви щось на постійній основі вживаєте, подивіться в інструкції, чи закрепи не являються побічним ефектом. І якщо така ситуація є і у вас є закреп, будь ласка, проконсультуйтеся зі своїм лікарем для того, щоб ви могли знайти правильний вихід з цього положення. Ну, тепер ми поговоримо з вами вже про їжу. Ця друга група причин включає перше. Це дуже просте. Неправильне вживання води і другий момент – відсутність достатньої кількості клітковини. Наприклад, що треба тут робити? Перше, воду ми маємо вживати по 100, максимум 150 мл щогодини на протязі дня. Вода має бути відповідних параметрів, і зараз ці параметри ви бачите на екранах. Тобто кожну годину, якщо ви проснулися, наприклад, в 7 годин, ви в 7 годин випили, в 8 годин, в 9, в 10, в 11, і так я рекомендую до 19:00 вживати воду в такому об'ємі. Як же ж перевірити, чи достатньо ви води вживаєте? Адже хтось каже, треба 5 літрів пити, хтось каже 3, хтось каже 30 мл на кілограм ваги, тож стільки ж теї води пити. Запам'ятайте, норма завжди індивідуальна. І вираховується вона у вас, щоб у вас сеча була прозорою. Вона може мати трошки-трошки солом'яно-жовте забарвлення на протязі дня. Ранішня сеча завжди має забарвлення. Но якщо ви починаєте приймати достатню кількість води, для вас вона стає прозорою або легко-легко такою солом'яно-жовтою. Тому вода. Другим важливим моментом є це прийом клітковини. Ну тут люди роблять помилку. Вони кажуть, значить треба їсти каші. І, наприклад, починають вживати рис. А рис навпаки викликає закрепи. Ось, тому що хто, наприклад, там старшого покоління, ви всі знаєте, якщо, наприклад, є поноси, то що весь час дають? Рис, рисову кашу, і її не доварюють. Також закрепи може виникати і продукти, які багато містять глютену, тому що вони будуть паралізувати роботу там тонкого кишківника. Ось таким чином. Тому ми повинні вживати правильну клітковину в достатній кількості. Що це таке? Це взагалі овочі. Ось. Але люди завжди використовують цю рекомендацію, багато овочів вживають, але їх починає дути від цих овочів. Тобто газоутворення велике виникає. Це знов помилка. Чому так? Тому що кількість лактобіфідумбактерій, які є в вашому кишечнику, не можуть переварити ту клітковину. То як же ж тоді тут бути? Що ж тоді правильно тут робити? Є дуже простий вихід. Ви можете вживати Продукти, які багаті клітковиною, наприклад, харчові висівки, пшеничні висівки, наприклад, чи житні висівки, це вже значення не має. Ви берете ці висівки і маєте їх правильно підготувати. Тобто, яка схема з допомогою висівок допомагати собі при запорах? Ви берете 2 столових ложки із гіркою цих висівок, кидаєте в каструльку, заливаєте на 500 мл води і доводите до кипіння. Ось вони закипіли, ви їх виключили. Потім вони набухнуть, і ось ця кашка, яка утворилася вся, ви її маєте з'їсти за день, додаючи її або в салат, або в суп, куди хочете, тобто в їжу. За добу ви цю кашку маєте з'їсти. І так ви робите 3 дні підряд. Якщо у вас на протязі цих 3 днів появляється стул раз в день або раз в 2 дні, це добре, для вас ця доза залишається і ви її приймаєте на протязі місяця. Якщо ж немає цього і далі у вас продовжується запор, то наступний раз, наступних 3 дні, ви вже вживаєте по 3 ложки. Тобто ви берете 3 столових ложки, кидаєте в каструльку, знов заливаєте на 500 мл води і доводите до кипіння. І цю кашку з'їдаєте за день. І знов так 3 дні. Немає стулу регулярно, ще четверту ложку немає, через 3 дні п'яту. І так ви виберете для себе той необхідний об'єм клітковини, який допоможе мати стул регулярно. Звичайно ж, є рекомендація, от краще там, наприклад, вживати псиліум, або, наприклад, краще вживати льон, бо льон там такий дуже корисний. Це просто клітковина. Тому яку клітковину ви вживати будете, не має значення. Якщо вам хтось рекомендує, що якась клітковина лучша, а якась гірша, це просто, пам'ятайте, це просто маркетинг. Я завжди кажу, що наше з вами здоров'я знаходиться під нашими ногами. Но, що важливим ще тут являється, що кажуть, а як же ж тоді дітям? Пам'ятайте, будь ласка, що дітям, і я рекомендую всім іншим людям, починати потрібно не зразу з клітковини, а ось того першого пункту, який розказує нам про те, як робити вісцеральну терапію. Вона допоможе нам налагодити верхні відділи кишківника і часто цього досить. Тому другий пункт завжди йде після першого. А зараз давайте перейдемо з вами до третього пункту. Перед тим, як ми перейдемо до емоційного компонента, я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід на фізичному рівні, на рівні роботи мозку та на рівні сприйняття світу допоможе людині у сучасному світі бути здоровим. Про цей підхід я детально розповідаю на своїх навчальних курсах та його виклав у своїй книзі. Якщо вас цікавить бути здоровим відповідно комплексного підходу у сучасному світі, переходьте за цим посиланням під відео і там ви ознайомитеся з усією інформацією для себе. І так, емоційний компонент. В які ж умови потрібно попасти людині для того, щоб на рівні емоцій мозок блокував випорожнення з кишківника, тобто фактично викликав те, що називається парез кишки.
І так, перша причина – це тоді, коли людина не має свого місця. Вона його втратила по якійсь причині, воно у неї відсутнє. Чому так, запитаєте ви? Тому що біологічно ми, тварини і всі істоти з допомогою кала та сечі мітимо свою територію. Тому, коли в мене відсутня ця територія, або мені заборонено на ній бути, або я не можу бути там, де я хотів, то, що я вважаю своєю територією, це може призводити до того, що виникає закреп. Другою мовою, в якій може потрапити людина, це тоді, коли вона втрачає із кимось контакт. Наприклад, я вам приведу дуже простий приклад. Людина мала найкращого товариша. Але по якимось незрозумілим причинам цей товариш перестав із нею спілкуватися. І ось людина переживає, що як же ж це так, що ж відбулося, я не можу тепер спілкуватися з ним як інше, я хочу утримати цю дружбу. Це буде призводити до того на рівні поведінки, що буде виникати стан, який ми називаємо закрепом. Третя причина – це тоді, коли людина різко втратила контакт з близькою для неї людиною, наприклад, людина померла. Це несправедливо. Чому так відбулося? Чому відбулося саме в цей період часу? Адже в мене ще були такі плани з ним і так далі. Тобто така ситуація, особливо в сучасних умовах, в яких ми зараз живемо в стані війни, це дуже часто трапляється. І от тих два пункти, які ми робимо з вами, людина виконує все, а нічого не відбувається. Тому що коли повністю цей емоційний компонент не буде знятий і людина не прийме смерть там, чи розлуку з цією людиною, закреп не проходить. Також причиною є, коли людина попадає в умови, де вона не може, скажімо так, пропустити і відпустити ситуацію, прийняти, скажімо, її. І часто така ситуація, наприклад, трапляється, коли людина хоче, але не може продати, наприклад, свій будинок, або машину по тій ціні, яку би вона хотіла. Або, наприклад, мама там має маленьку дитину, і ось дитинка не бере ту бутилочку, як би того вона хотіла. Та дитинка чомусь не какає так, як би того хотіла мама. Тобто вона не може це прийняти, вона не може цю ситуацію відпустити, вона постійно це розцінює як проблему, як наслідок будуть також закрепи. І також тоді, коли людина попадає в умови так званої безвиході. Що ж таке біологічно безвихідь? Це ж якась катастрофа? Ні, це звичайні умови, і прикладом цієї ситуації, наприклад, може бути, коли дитина не хоче йти в школу. Тобто, але батьки кажуть, що треба, соціум каже, що треба. І ось ця дитина йде і, наприклад, в школі там не какає, і 2-3 дня, наприклад, потім виникають запори. Але коли дитина, як мама каже, повністю розслабляється, в школу не треба йти на вихідні, в неї появляється стул. І потім цей кишечник весь роздувається. Ой-ой-ой, проблема, що ж нам робити? Проблема тут в іншому, в сприйнятті дитини саме тієї школи. Або ще ж часто така ситуація трапляється. Якийсь переїзд, наприклад, там люди подорожують кудись, і треба там Приїхати з одного місця на тривалий час в інше. А як же ж там я буду? А як же ж я буду в дорозі? А що ж там буде зі мною? А я що всього не знаю? Тобто ви скажете, ну так, це звичайна ситуація. Так, це звичайна ситуація і звичайна, можливо, для вас реакція, бо ви звикли так діяти. Але саме ця ситуація і таке сприйняття світу може призвести до того, що виникає закреп. Що ж робити в таких випадках, коли превалює емоційний компонент? Пам'ятайте, перше, що ми повинні зробити, це провести асоціацію. Так, стоп, я попав в ці умови. Я це сприймаю певним чином. І як наслідок, моє тіло дає мені підказку в плані того, що в мене виникає зміна на фізичному рівні в вигляді закрепу. Тому закреп – це не проблема, не на стресі вона виникла, не стрес являється причиною виникнення закрепу, а рефлекторна реакція. І поки я знаходжуся в цьому стані, у мене буде закреп. Тобто я повинен знайти рішення, вихід з цього стану. І це рішення вас повинно задовольняти. Можливо, для когось зміна школи, можливо, для когось це прощення і прийняття того, що людина пішла. Тобто вам треба поговорити про ту проблему, яку ви маєте. Достатньо просто поговорити з 5 людьми про ті емоції, які ви відчуваєте, не саму проблему, а ту емоцію, яку ви відчуваєте, і в більшості випадків емоційний компонент зникає. Тому говоріть про свої проблеми, озвучуйте їх, діліться з ними мінімум з 5 людьми, і тоді як емоційний компонент втрачає свою силу. А зараз я прошу, щоб у кого є така проблема, щоб ви поділилися, що ви робили, коли у вас виникали закрепи, і чи давало це якийсь результат. І підводячи підсумки нашого такого невеличкого відеоуроку, я хочу ще раз наголосити, що тільки комплексний підхід, коли ми діємо на рівні емоцій, коли ми працюємо вісцеральною терапією, коли ми правильно харчуємося, коли ми правильно бачимо світ, дасть вам можливість без всяких ліків і без всяких клізм жити і кожен день, як то кажуть, добре как. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.